Ветеранів війни без рук і ніг масово затримує міліція. Їх везуть у невідомому напрямку, щоб не привертати увагу, роблять це у темну пору доби. Наймасштабніша зачистка відбулася у грудні тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого на честь сімдесятиріччя Сталіна. Міліцейські патрулі виїхали одночасно в усіх великих містах і повністю зачистили їх від покалічених ветеранів. Багато затриманих мали родини. Вони ще довго не знатимуть, куди подівся їх чоловік, син чи брат. День перемоги в ес ер ес ер в кінці сорокових більше не відзначали. Скасували навіть вихідний. Населенню пояснили, треба якомога більше робочих днів, щоб відбудовувати країну. Грошей теж треба було чим більше, тому держава відібрала у фронтовиків раніше призначені безкоштовні комунальні послуги, проїзд у транспорті і навіть доплати на ордени та медалі. Населенню пояснили, втомленому народу не варто зайвий раз нагадувати про війну. Але про війну все-таки нагадували. Тисячі людей без кінцівок у військовій формі з орденами і медалями, які масово жебракували по вокзалах та базарах кожного радянського міста. Інвалідних візків та протезів не було. Люди пересувалися з допомогою саморобних тачок на колесах і постійно скаржилися, що радянська влада про них забула.
Ведь это все забудется, как мусор, как отрыжка пьяной совести. Такой выбор дала Родина.
Тільки в Україні влада забула про сто сімдесят тисяч інвалідів війни. Їх позбавили виплат, коли виявилося, що кількість таких людей є критичною для бюджету. Щоб вижити, їм довелося стояти з простягнутою рукою. Ясна річ, гучні святкування Дня перемоги за таких умов не викликали нічого, крім злості. Покалічених війною вивозили у місця, про які мало хто знав. Одним з таких став спецбудинок, розташований у північній частині Росії на острові Валаам посеред Ладозького озера. Тисячі людей без кінцівок тримали у приміщеннях старого монастиря. Радянські переможці не мали жодного зв'язку зі світом, жили без документів, фактично як ув'язнені. Коли помирали, їх просто закопували у безіменні ями. Щоб викорінити у радянських людей саму пам'ять про покалічених війною, ка де бе таємно переглядав кожен лист, який надсилався по країні, і знищував усі виявлені там фотокартки людей з інвалідністю. Ізолювати у спецтабори радянська влада вирішила також колишніх полонених та тих, кого німці вивозили на примусові роботи до Європи. Вони були свідками поразок Червоної армії на початку війни та бачили, як насправді живе Європа. Громадяни ес ер ес ер про це не повинні були знати.
Традиція проводити військові паради і загалом святкувати дев'яте травня повернеться аж через двадцять років після війни, коли новим генсеком СРСР стане Леонід Брежнєв. До того часу у підконтрольних СРСР Східній Німеччині та Угорщині відбулися антирадянські повстання, тож треба було нагадати про військову міць Москви. На першому ж параді на увесь світ продемонстрували макети радянських міжконтинентальних ракет.
Эти ракеты способны уничтожить объекты противника в любой точке земного шара.
Після розвалу СРСР паради на дев'яте травня тривалий час проводили без військової техніки. Стару традицію підняли з нафталіну уже за президента Путіна. дев'ятого травня дві тисячі восьмого року на Червоній площі знову з'явилися бойові машини. А вже через кілька місяців Росія нападе на незалежну Грузію.
Новый высокоточный оперативно-тактический комплекс сухопутных войск «Искандер-М». В нем внедрены новейшие научно-технические и конструкторские решения.
Після цього святкування Дня перемоги на Росії перетворилося у таке знайоме нам побєдобєсіє з носінням палок з портретами загиблих дідів, прикрашанням автівок колорадськими стрічками і п'яними криками «Можем повторить!». Щоб не кричати таких нісенітниць, річниці війн не треба святкувати. Про ті темні часи достатньо просто пам'ятати і не повторювати старих помилок. Ніколи знову.